Олег Ляшко, Радикальна партія. Я хочу підтримати свого колегу, лідера фракції "Самопоміч" Олега Березюка. Ми в парламенті з вами маємо дотримуватися процедури. Процедура для нас – це закон про регламент, це наша Біблія парламентська. І тому ми маємо її дотримуватися, закони мають розглядатись відповідно до процедури, щоб потім у нас не виникло питань, що ми приймаємо закони і через 2 дні вносимо в них зміни, бо хтось не дочитав і не додивився. Ми знаємо, що Голова Верховної Ради Володимир Гройсман – кращий голова всіх часів і народів. Але це не відміняє дотримання процедури парламентської, це не відміняє того, що ми маємо діяти відповідно до вимог нашого Закону про регламент. Тому, шановні колеги, діємо всі відповідно до закону, і народ нарешті побачить, що в парламенті сидять люди, які з себе показують приклад дотримання закону і Конституції України.